Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. У мене є що вам розказати. Повний місяць 12 числа. Він буде шокуючим. Він буде дуже наелектризованим. Я та людина, яка постійно попереджає. Я та людина, яка має саме сказати про цю енергійність дуже сильну у людей, яка вже існує під 12 число лютого. Як ми себе зараз відчуваємо? Ми наче дуже сильно зараз знаходимося під струмом. Дуже сильно наелектризовані, і таке враження, що якщо ми доторкнемося до чогось, то воно одразу буде спалене, починаючи з лютого. Про Уран. Він зараз у нас вийшов з ретроградності і іде аспектом до Сонця з Меркурієм. Багато хто знаходиться зараз у такому стані дуже підвищеному, наче що мені зараз все можна. Я маю ту енергію, яка мені потрібна для реалізації всього, чого я хочу. У одних людей цей уран зараз може програватися так, що це прийшов мій час. Насправді зараз я отримав ту швидкість, ту атмосферу навколо. Ті люди до мене прийшли, які мені допомагають уже виходити у реалізацію. А інша частина людей, яка не звикла до швидкості, у яких неактивний уран, наприклад, у карті народження, ті люди, вони зараз відчувають дуже сильну дратівливість. Тому що я сам собі розпланував, що я буду робити у лютому, я зробив собі цілі. Можете зараз згадати, що ви там собі малювали у своїй карті бажань на свій новий рік. От зараз Уран, він максимально ламає вщент ті плани. І люди можуть відчувати дратівливість, люди можуть відчувати, що світ швидше за мене, і це не дає мені спокою. Хочеться стабільності, хочеться зупинитися, хочеться десь прилягти, заспокоїтися. А тут якийсь ураган, постійно все відбувається активно, немає й секунди, щоб зупинитися. Напишіть, яка частина людей це ви. І навіть ми можемо зараз бачити по електриці, от коли Уран, він активно підходить до планет на небі, багато з нас відчувають, як вибивають щитки електрики, наприклад, припиняють свою роботу прилади різко. Задача така зараз – приймати те, що відбувається навколо, знаєте, не боротися з цим. Навіть якщо світ зараз якось по-іншому навколо вас крутиться, що ви так не хотіли, ви не думали, що так воно розвернеться, наприклад, у стосунках з вашими близькими, тому що зараз ще Венера у нас виходить у Овен, і вона така дуже активна, їй хочеться себе показати, вона така сексуальна, вона хоче виділитися.
Зараз дуже сильно відчувається, як у стосунках між людьми, дуже от таке бажання проявити своє я, проявити саме своє бачення. І наша з вами задача – це споглядати за цим. Не виводити себе на оцю велику дратівливість. Знаєте, зараз прямо такий час, він смішний. От треба повернутися у дитинство і прямо подивитися, як воно все розвивається, як події складаються отак стопкою. І ти дивишся на початок лютого і думаєш, як взагалі я прийшов до цієї точки так швидко. От Уран, він взагалі відповідає за гіперрезультати, він відповідає за те, коли люди отримують на рівному місці, наприклад, на виграш лотереї якоїсь. Уран взагалі він про такі речі дивні, нестандартні, знаєте, як наче ми обходимо систему. І ми всі з вами можемо зараз знаходитися на такому дуже кумедному стані. От, наприклад, ви виїжджаєте, їдете на роботу, потім згадуєте, що у вас вдома є папка, яка вам треба для сьогоднішньої роботи. Повертаєтеся додому, вдома немає світла, піднімаєтеся пішки наверх і потім розумієте, що сьогодні взагалі неділя і нікуди не треба їхати. І ви ось такий на енергії, ви дуже сильно у підвищеному стані, у вас у голові вже картина склалася, що зараз я буду досягати своїх цілей, буду виконувати свої задачі, а виявляється, що зараз взагалі нічого не треба робити. От ті люди, які страждають на головні болі, безсоння, от зараз, особливо 12 лютого, може бути дуже сильно це підвищене. Але час це є крутий, час він є дуже нелінійний. Можете бачити, як у вас з'являються ідеї просто на рівному місці. Головна задача зараз віддатися, дозволити от у цій суматохі відбутися, не відчувати її як боротьбу з собою. А які саме стани ми відчуваємо 12 лютого? От Уран, він у нас такий дуже цікавий, він у нас як перемикач. Він може створювати такі дивні ситуації в житті, до яких ми б ніколи не прийшли. Ну, наприклад, ви просипаєтеся зранку, у вас один стан, ви веселі, потім приходить якась новина, яка навіть вас не стосується, і у вас уже депресія, вам вже нічого не цікаво, у вас сльози, потім вам просто пишуть друзі, пішли кудись у магазин, разом сходимо, і у вас уже інший стан. Тобто треба прийняти те, що ближче до 12 числа ми такі дуже нестабільні. Нестабільні в тому плані, що мені хочеться одне, і просто приходить якась думка рандомна, що я не хочу сьогодні працювати, наприклад, я хочу зробити день відпочинку і поїхати на інший кінець міста, просто посидіти на природі.
От оце треба дуже сильно приймати. Тому що от така особливість Урана, ви знаєте, що нічого немає поганого, доброго в нашому світі, все є в балансі. І от оця енергетика Урану, вона дуже сильно, її дуже сильно видно у людей, у яких є психічні порушення, коли свідомість людей, вона дуже швидка, вони дуже багато, на дуже сильній швидкості у голові, а реальність вона інша. І от люди дуже часто роблять якісь дивні, інколи погані речі саме через оцей уран, який є у них в натальній карті, і мають захворювання. І також уран, він проглядається у таких людей дуже вільних, у людей, які люблять свободу, наприклад, у мене, у людей, які роблять створювати нове і вражати людей, скажімо так. І тут, коли ми перед оцим повним місяцем сидимо, коли ми себе забили планами, і в якийсь момент ми відчуваємо, що я не хочу цього робити, то приходить дуже поганий стан. Стан виснаження, стан апатії і стан перегорання. Знаєте, як лампочка, вона перегорає, так і людина, вона може перегорати до своєї справи. Вона може її виснажувати. От коли уран біля сонця, тут тонка лінія між перегоранням і продуктивністю. Тому що ми відчуваємо, що вітер дує в спину дуже сильно, треба бігти, але коли ми починаємо це робити, ми розуміємо, що наших сил, нашої ємності не вистачає, щоб все це зробити. І тому, якщо у вас стає таке питання ближче до цього повного місяця, я взагалі не буду робити те, що я сказав або сказала, я зараз зателефоную, відміню всі свої плани і буду просто лежати в ванні, а потім піду гуляти по місту, зайду в якусь кав'ярню і так далі. Тобто приймати несерйозність саме ближче до цього повного місяця. Дозволяти собі бути цим руйнівником планів заради свого стану. Тому що інакше дуже легко стати на сторону вигорання, на сторону того, що мене все бісить, я такий дратівливий, що б мені не показали, про що б мені не сказали, я все не приймаю. Щоб не бути в такому стані неприйняття, дозволяти собі бути дитиною хоча б на 12 число. І давайте глибше підемо у цей повний місяць, який він є. Сам місяць, він зараз знаходиться у Леві. І це знову-таки дуже цікаво, тому що місяць у Леві – це коли у мене є внутрішнє бажання показати своє я. Оце дитяче, про яке ми з вами казали, воно дуже сильно на цей повний місяць активно.
З'являється таке бажання, може я не буду зараз якоюсь серйозною людиною сидіти в офісі, а може я піду просто пофоткаюсь десь на вулиці, або поїду в інше місце, відпочину. Тобто дуже сильно у нас всередині такого бажання от саме робити просто тому, що я це хочу. І от внутрішнє воно у леві, воно хоче яскравості, воно хоче, щоб хтось їх здивував на цей повний місяць. Оцей місяць у леві, наше те, що всередині, воно хоче розповідати те, що я відчуваю, розповідати ваше внутрішнє, от як дитина. Коли батьки приходять з роботи, дитина підбігає до них і починає розповідати, що я сьогодні їв, в що я грався, що я сьогодні вчив. От дуже цього треба саме під цей повний місяць. Наше сонце, що знаходиться в конфлікті з цим місяцем, навпроти у Водолії і в з'єднанні з Меркурієм. Коли сонце в з'єднанні з Меркурієм, те, що ми кажемо, воно не завжди є об'єктивним. От дуже багато суб'єктивності буде у новинах, буде у ваших судженнях, у моїх судженнях саме під ось цей повний місяць. Чому? Тому що коли сонце з Меркурієм, є ще такий термін в астрології, як спалений Меркурій. Тобто те, що я думаю, воно дуже зв'язане з моїми власними амбіціями. У тих речах, там, де треба дистанціюватися від себе, а просто виконати якусь задачу, вирахувати якісь числа, або зробити якусь там задачу в комп'ютері для когось, виконавчу таку задачу, то там я дуже сильно, моя робота по Меркурію, думки, те, що я пишу, те, що я оформляю, воно дуже сильно зв'язане з моїми персональними судженнями. І от на цей повний місяць буде дуже багато такого, що <laughs> кожен він при своїй думці. І ця думка, вона реально велика у картині світу цієї людини, вона об'єктивна. І ми всі будемо хотіти саме підтвердити свою оцю головну думку, яка у нас ось тут. І це буде зв'язано саме з водолієм. Що таке водолій? Це соціум, це політика, водолій – це суспільні проблеми, водолій – це глобальні проблеми, які там зв'язані з вирішенням там екології, вирішення питань міграції, вирішення питань таких, які стосуються не тільки однієї людини, а великої групи. І от будьте дуже обережні саме щодо того, що ви кажете, що у вас приходить в думку. Тому що коли оце сонце в водолії, знову таки це отакий підвищений стан, коли ми всі знаходимося при своєму. І людину, яка для вас вона не є правильною, її думка, дуже складно їй щось пояснити. І взагалі оцей повний місяць, він не для пояснень.
От казати тут немає сенсу. Правий той, хто буде голосніше кричати. Ось я так відчуваю цей повний місяць 12 числа, і між ними знаходиться Уран. Уран, який дає людям силу, енергію, Уран, який переключає, який дає гіперемоційність, який дає бажання робити не так, як я це робив. Те, з чого ми починали, Уран, він буде квадратом між місяцем і сонцем, іначе що ми дуже сильно ексцентричні, ми дуже сильно прив'язані до своєї думки. І що я хочу вам сказати у додаток, що цей повний місяць, він не для того, щоб доказати щось. Він не для того, щоб сказати людині, що це неправильно, твоя думка неправильна, твій спосіб життя неправильний. Тому що ви розумієте, що, по-перше, все є суб'єктивно в нашому житті. По-друге, цей потенціал, він дуже сильний, коли ми переймаємо його на собі. Наприклад, якщо ви у творчій сфері або ви спілкуєтеся з людьми, тут є дуже сильний потенціал саме для того, щоб показати свою творчість активно. Тому що повний місяць, він наче кульмінація. От всі будуть знаходитися в такій кульмінації, і питання нашого життя, вони дуже стають голосними. Тобто ми починаємо звертати увагу дуже сильно на те, що відбувається. Ми є дуже чутливими. І от якщо ви займаєтеся якоюсь творчістю, якщо ви пишете музику, якщо ви пишете картини, створюєте якусь архітектуру, форму створюєте, цей час він є дуже сильним саме для того, щоб це робити і показувати. Як я вам сказав, голосно кричати про себе. Я хочу вам сказати, щоб ви не були дуже радикальними саме у цей період ближче до повного місяця 12 числа. Тому що зараз є дуже швидка реальність у нас усіх. А коли після цього повного місяця все заспокоїться, все перейде в інший стан, більш спокійний, то ми можемо жаліти. Ми можемо жаліти, не приймати те, що ми так швидко вирішили все кинути, завершити стосунки з людиною, вирішили там витратити всі кошти спонтанно. Нам дуже сильно зараз треба саме якась норма. Але така норма, через яку можна вийти, якщо мені хочеться, і щоб всім було добре. От такі рекомендації від вашого астролога. До речі, у мене соляр включається перед днем народження 12 числа. І мені дуже цікаво, який буде саме цей рік.
Я хочу вам сказати, що якщо хочете мене привітати з днем народження, будь ласка, для вас є коментарі, я буду дуже радий. Я дякую вам, я вас люблю. І нехай ця енергетика Урана, вона приведе насправді до гіперрезультатів, від яких ми будемо з вами кайфувати, а не до дратівливості, неприйняття світу навколо. Нехай все буде через любов. Я дякую вам.